Вітаю, друзі! Я Вікторія Глушок, лікар-психіатр, психотерапевт, і сьогодні у цій студії ми говоритимемо і далі про ваші переживання, про те, у чому ви потребуєте підтримки, про те, чим ви ділитеся, і про те, що часто залишає у вас відчуття безпорадності. І, власне, сьогодні про відчуття, яке часто із безпорадністю пов'язане, і яке ви часто говорите, називаєте відчуттям, з яким дуже важко впоратись, відчуття апатії, а також говоритимемо про смуток. Отож, ваші запитання. Часто маю відчуття, що нічого не хочу протягом останніх тижнів. Навіть встати з ліжка важко. Робота любима, а робити не хочеться. Назбирую хвостів, а потім стресую. Що з цим робити? Колись у нас дуже популярним було поняття багатозадачності. Нам здавалося, що вміти виконувати декілька справ одночасно – це перевага, навіть чеснота. І та людина, яка могла це робити, почувала себе дуже впевненою в собі і, правило, збільшувала кількість обов'язків. Зараз ми багато говоримо про те, що багатозадачність дуже сильно виснажує. І насправді фізіологічно багатозадачність неможлива. Ми не можемо одночасно опрацьовувати декілька задач. Суть багатозадачності у швидкому переключенні наших мозкових процесів від одної задачі до іншої. Це дуже сильно втомлює. І тому зараз ми говоримо про те, що ми робимо одну дію в одну одиницю часу. Тим не менше, багато людей продовжують залишатися багатозадачними, хоча б тому, що вже кількість їх обов'язків є достатньо великою. Особливо часто ця проблема є у жінок, які прагнуть бути ідеальними в усьому. Ідеальними матусями, ідеальними бізнес-леді, доньками, подругами, все виконувати чудово, так, як їм завжди мріялося. І якщо говорити про ваше відчуття сьогодні, можливо, якраз із вашою вимогою до себе бути багатозадачною це пов'язано. Коли ми багато працюємо, нам дуже важливо розуміти, що ми потребуємо відпочинку, і це не забаганка, це не показник нашої слабкості, це не егоїзм, але відпочинок – абсолютно нормальна складова процесу. І зазвичай він мав би тривати у 1,5 рази довше, ніж процес напруженої роботи. Переважно так ми собі не дозволяємо відпочивати. Дуже важливо розуміти про себе, А що є вашим ресурсом? Що наповнює вас? Що дає вам відчуття сили? Що ви робите і виходите потім, завершуєте цю роботу із відчуттям, що ви окрилені, що ви наповнені, що співає ваше серце. Якщо ви розумієте це про себе, то ви завжди можете додавати такі справи у своє життя. І якщо є таке у вашому житті, якщо ваша робота складає не 100% весь час, який ви маєте, але також поєднується із улюбленими справами, із спілкуванням, із відпочинком, і в тому числі відпочинком, коли ви не робите геть нічого, тоді у вас знаходяться сили, бо неможливо віддавати з мінуса, і кожна внутрішня позика рано чи пізно завершується. Можливо, той стан, про який ви розповідаєте, якраз показник, що вона завершилася, і вам дуже необхідний відпочинок. Турбуйтеся про себе, про своє тіло, про такі, начебто, зрозумілі і звичні для нас речі, як сон і те, як ми харчуємося, але часто ми цим нехтуємо, бо треба зробити роботу. Тим не менше, навіть для того, аби бути ефективним працівником і робити свою роботу добре, ми мали би звідкись отримувати сили. Тому відпочинок, зміна способу життя, улюблені справи – це не забаганка, але гостра необхідність. Надто тепер, коли ми всі перебуваємо у стресі і не маємо відчуття контролю над тим, що відбувається. Ваше наступне питання також пов'язане із переживанням тих же відчуттів. У мене зараз часто змінюється настрій. То оптимізм, то така апатія, що жити не хочеться. Іноді почуваюся дуже ослабленою. Переживаю, чи це не якась хвороба, чи потрібно з цим звернутися до лікаря. Насправді стан так званих емоційних качель дуже властивий тому, що ми переживаємо зараз. Багато хто з вас розповідає мені і на зустрічах під час психотерапії, і просто у повсякденному житті, що іноді, здається, віриш, що все буде добре, і, здається, так багато сили, і, здається, ось ми вже наближаємося до перемоги, а в наступний день відчуття таке, що неможливо піднятися з ліжка і що добре вже ніколи не буде. Цей стан властивий нашому сьогоденню, але одночасно має значення його вираженість. Безумовно, якщо ви відчуваєте, що вам важко впоратися з цим станом, що він порушує якість вашого життя і впливає на те, як ви функціонуєте, важливо звернутися до лікаря, зробити необхідні обстеження, перевірити усі процеси вашого тіла, при потребі звернутися до психолога або психотерапевта. Якщо ж вам говорять про те, що у вас все гаразд, Можливо, питання в тому, що ви потребуєте більшої турботи про себе. Ми іноді, турбуючись про інших, не дозволяємо собі відпочивати, не дозволяємо собі радіти, бо нам здається, що все це не на часі, але часу іншого ми не маємо. Власне, той, який є тут і тепер, якраз і є нашим часом. І для того, аби бути у ньому ефективними, підтримуючими, як нам часто про це мріється, нам важливо знаходити власні сили, допомагати собі. І часто, власне, переживання емоційних качель – це також переживання нестабільності. Намагайтеся повертати її собі, чи то місцем, у якому ви живете і яке для вас є безпечним, де ви набираєтеся сили, чи то спілкуванням з людьми, які підтримують вас, в тому числі і з психотерапевтом, якщо така потреба є, чи то улюбленими справами, які ви робите, отримуєте насолоду від процесу. Але якщо з'явиться відчуття, що ви стоїте твердо на ногах, наскільки це можливо у сьогоднішніх обставинах, то і качелі будуть не такими нестерпними, і ви зможете з усім цим впоратися. Мій син став байдужим до всього. Не хоче вчитися, не виходить з кімнати, навіть їсти туди йому ношу. Нічим не цікавиться, весь час в телефоні. Може, це депресія? Коли ми говоримо про залежність наших дітей від телефонів, від гаджетів, ми часто не помічаємо, що також у чомусь є залежними, і що також, маючи вільну хвилинку, ми автоматично беремо в руки телефон або ноутбук і поринаємо в інший світ. Якщо говорити про підлітка, важливо задати собі або йому запитання, чому у віртуальному світі йому цікавіше, ніж у реальному. Можливо, питання не цікавості, але безпеки. І у віртуальному світі йому більш безпечно, аніж в світі реальному. Що відбувається з ним? Чи є у нього друзі, з якими йому добре спілкуватися у повсякденному житті? Чи спокійно і безпечно йому вдома з вами? Зрештою, часто ми не помічаємо, як ми зупиняємо інтерес і бажання експериментувати наших дітей ще доволі у ранньому віці. І нам здається, що так безпечніше, так ми менше про них хвилюємося. Але одночасно потім ми не бачимо жодної ініціативи, їм стає вже нецікаво робити якісь кроки. І це також нас засмучує. Коли ви пробуєте забрати у дитини гаджет, забрати телефон, забрати планшет, що ви можете запропонувати їй натомість? Чи є у вас справи, які ви робите разом? Чи можете ви запропонувати їй цікаву діяльність з її однолітками? Чи можете підтримати у якихось починаннях, у якійсь діяльності, яка не пов'язана з віртуальним світом? Безумовно, це може бути ознакою і депресії також, але це не обов'язково депресія, іноді це просто спроба сховатися. І тоді важливо розуміти, якщо світ навколо мене буде для мене зрозумілим, я буду почуватися важливою його частиною, у мене не виникне бажання тікати з цього світу.
І це знову про контакт із вашою дитиною і про те, наскільки ви можете її зрозуміти. І ще, коли ви приносите вашому синові їсти в його кімнату, ви створюєте для нього середовище, у якому з кімнати не потрібно виходити, бо все забезпечується в її межах. Насправді це недобре. Намагайтеся говорити йому про те, що у нього є якісь прості мінімальні обов'язки. Намагайтеся підтримати кожну його ініціативу і допомагати йому вийти з світу, у який він ховається, а не підтримувати його там перебування. Отож, говоримо далі. Після втрати тата мама стала дуже апатичною, мало рухається, не хоче ні з ким зустрічатися, мало їсть. Чи варто наполягати, щоб щось робила? Говорити і дивитися, як вона плаче, вже не можу. Насправді, переживання втрати – тривалий процес. Не знаю, скільки часу від втрати тата минуло у вас, але іноді процес проживання цього, процес горювання може тривати рік, іноді навіть більше. Це залежить від того, напевно, наскільки близькими стосунки були між батьками, наскільки важко мамі переживати те, що тепер вона одна. Нам буває важко витримувати постійний біль, витримувати сльози, витримувати безкінечні спогади наших близьких, бо вони десь боляче зачіпають і нас також. Але потреба обговорювати це надзвичайно важлива, особливо у жінок. У горюванні вони дуже націлені на комунікацію. І тому найкраще, що ви можете зробити для мами зараз, це бути для неї. І коли вона хоче говорити про те, що її турбує, давати й таку можливість. Безумовно, тоді, коли ви маєте для цього час і сили. Крім того, важливо розуміти, що у процесі горювання, переживання втрати, коли ми відчуваємо смуток, властивим нам є те, що все навколо наче сповільнюється, і ми сповільнюємося також. Іноді це запорука того, що ми зможемо пережити втрату і адаптуватися до неї. І тому такий процес сповільнення може бути нормальним у рамках переживання втрати. Одночасно важливо пропонувати мамі різні можливості спілкування з близькими для неї людьми, перебування на якихось приємних заходах, якоїсь діяльності, але, звичайно, не наполягати на цьому, не тиснути, дозволити їй проживати цей період так, як відчуває вона. Якщо ж ви бачите, що це триває уже дуже довго, що пройшло багато часу і мама все ще наче не оговталась від того, що трапилось, пропонуйте допомогу. Іноді допомога сторонньої людини, фахівця, дає більше, ніж наша допомога, хоч ми і найрідніші, і, здавалось би, мали би бути найбільшою підтримкою. Тому, якщо мама готова і хотіла би отримати таку допомогу, можна працювати з втратою як індивідуально, так і в складі групи, і часто це допомагає людям адаптуватися до неї краще.
Не справляюся з обов'язками вдома, не маю сили. Почуваюся дуже винною за це, бо дитина одна, і я маю допомогу. Коли чую, що чоловік відчиняє двері додому ввечері, намагаюсь зробити вигляд, що я щось роблю, а насправді я просто сиділа. Соромно за це. Як ви гадаєте, чому вам соромно відпочивати? Можливо, це щось з дитинства, коли ви чули від мами, що не можна присісти, і що справжня господиня завжди чимось зайнята і має якусь роботу. Можливо, це ваше переживання того, чи ідеальна ви дружина, чи ідеальна ви господиня. Подумайте про те, які вимоги ви ставите до себе і наскільки вони ваші. Чи справді це ваша думка, що так має бути, чи це щось, що нав'язано вам зовні. Чи приймаєте ви це, чи ні? Іноді процес народження дитини, власне, вже процес після народження дитини, адаптації до цього нового стану, нового статусу, доволі непростий. І навіть якщо це не післяпологова депресія, жінці буває важко адаптуватись до того, що тепер її життя вже не належить лише їй, що тепер вона багато в чому залежить від своєї власної дитини. Іноді буває важко впоратися з відчуттям несвободи, з відчуттям більшої кількості обов'язків. І це теж ситуації, у яких ми можемо потребувати допомоги. Допомоги чоловіка, бо дуже важливо розуміти, чи є у вас з ним контакт, чи можете ви говорити про свої переживання, чи відчуваєте ви довіру, або допомоги інших близьких для вас людей, або ж допомоги фахівця, який зможе пояснити щось важливе для вас, що іноді ми розуміємо, але наче не можемо сприйняти, або допоможе вам краще зрозуміти себе. І це, мабуть, головна задача психотерапії – пізнати себе, зрозуміти, чому я реагую так, а не інакше, і навчитися допомагати собі з цим. Важливо звернутися тоді, коли ви відчуваєте, що потребуєте цього, а не соромитися заявити про те, що з чимось ви сама не можете дати раду, бо так теж може бути. Бажаю вам знайти для себе відповіді на свої запитання і отримувати задоволення і радість від свого материнства та від того, як ви проживаєте зараз своє життя. Дякую, друзі, що ви були з нами. Надзвичайно приємно бути людиною, до якої ви звертаєтеся за порадою і з якою ділитеся вашими переживаннями. Насправді, усі ресурси для того, щоб з ними впоратися, є у вас самих. На все добре, до нових зустрічей!